Наталко, вітаємо вас з двадцять п'ятою річницею Незалежності України. Що для вас означає незалежність України, незалежна Україна?
Ну, насправді, напевно, якщо вже аналізувати, що для мене незалежність, я просто розкажу одну маленьку історію сім'я своєї, з, з історії своєї родини. А бабуся, це мама мого батька, Аня, на початку, напевно, дев'яностих, от коли стала незалежність, я заходжу до неї в кімнату і дивлюся, бабуся сидить і наше величезне таке покривало, яке було на, на ліжку її, вона бере і сидить і щось от порпається, порпається, порпається. Кажу, бабусю, що ти робиш? Дивлюся, що вона найгарнішу квіточку відпорює. Там була така красива об'ємна квітка посередині цього простирадла. А бабуся мовчки продовжувала відпорювати. І коли вона відпорола цю квіточку до кінця, зняла накладну квітку, я побачила, що під нею виглядав тризуб. І бабуся каже: Наталь, знаєш, коли були радянські е, часи, коли не було змоги просто виявляти е, свій патріотизм, своє воєвиявлення, не можна було ні колядувати, не можна не було в церкву ходити. Е, я дуже хотіла, щоб в нашому домі був наш національний оберіг. Я вишила сама власноруч цей тризуб, а, і розуміла, що через мене можуть багато е, бути і проблем, і пов'язати братів, і батька можуть забрати. Тому на цей час я цей тризуб прикрила квіточкою і е, знала, що я дочекаюся тих часів, коли я зможу мати просто в своїй хаті вільно цей тризуб. Ну, для мене, кажу, для мене це було щось... Я була малесенька ще дівчинка, мені було десять років, але цей фрагмент з історії моєї родини, він дуже вкарбувався мені. Це простирадло зараз є в нашій е, сімейній хатинці, і воно завжди нагадує, що незалежність – це справді багато років е, боротьби, е, складних ситуацій, багатьох перешкод наших бабусь, дідусів, мам, батьків. Тобто це, це непроста історія, до якої ми йшли. двадцять п'ять років – це фактично ще юний вік. Багато ми зробили, але мені здається, що ще більше попереду.
Ми знаємо, що ви виходите заміж за бійця АТО, якщо не секрет, коли весілля.
Ну, насправді, я взагалі є учасницею, горджуся тим, що я учасницею концертного жіночого батальйону, і ми з моїми подругами, подругами по сцені дуже багато відвідували госпіталей, військових частин. Ну, ті такі, е, такі речі, які, от, напевно, і для себе десь внутрішньо були дуже потрібні, тому що ти не можеш стояти осторонь, коли е, відбувається е, справді агресія проти твоєї держави. І ти хоча чимось мінімальним, але тим, чим ти можеш, ти можеш допомогти. От ми приїжджали а, Власне, піднімати дух бойовий хлопцям, просто допомагати, просто з ними разом плакати, сміятися, жартувати. Е, з, з Євгеном, з моїм майбутнім чоловіком, можливо, ми якраз по, по цій, от, от на цій ноті патріотизму ми, напевно, дуже добре зійшлися.
А ви познайомилися? е,
На концерті, на концерті познайомилися і, не знаю, якось е, він зі Сходу, я з Заходу, і, напевно, е, кохання нас об'єднало, об'єднало так і всю Україну. Е, весілля скоро планується, в кінці, в кінці вересня, от, і зараз якраз відбувається приготування.
Вітаємо. А в Золочеві ви вперше?
Ні, я в Золочеві вже мала честь виступати. Е, до речі, маю таку гарну згадку, тому що, напевно, десять-дванадцять років одне з перших інтерв'ю, власне, я давала для е, місцевої газети «Золочів». Я це дуже добре пам'ятаю, і журналістка, котра тоді брала, вона нещодавно мені в Фейсбук скинула цю статтю, і в мене аж мороз побіг по тілу, аж мурашки, тому що я пам'ятаю, що тоді були перші кроки, які були нелегкі, непрості, е, і оглядаючись з часом, я розумію, що доволі багато пройш... ми, ми пройшли, але е, найголовніше, що наче одне схибили. Та? Тобто, мені здається, як от я собі колись там зарікла, що я буду співати українською, що е, я буду пропагувати українське мистецтво, я буду робити українську пісню модною, популярною за кордоном, десь, ну не знаю, дякую Богу, дякую якимсь там внутрішнім силам, моїм батькам, моїй команді, все ж таки вдається от цього такого постулату дотримуватись.
А де ви побували з концертом цього літа і де плануєте ще їхати?
Ну, насправді, це літо в мене таке дуже було насичене через те, що е, ми презентували одну з відеоробіт, е, пісня «Сонце залежна» вийшла. І другий момент – це те, що цього року е, разом з величезним е, турецьким заводом косметики ми випустили такий спільний, у нас був такий спільний, е, е, ну, скажу, е, така спільна робота, спільний проект – це випуск парфумів «Сонцезалежна» by Карпа. І дуже, ну, це так здається просто легко, тобто там, ну, парфуми, та, для мене це new experience, це щось новий досвід. А, було цікаво, було нелегко, непросто, а, але результат, якого я дуже чекала і дуже над яким хвилювалася і переживала, тому що я розуміла, що від аромату багато чого залежить. А, він, в принципі, е, ну, наразі там місяць-два, та, тому що перший старт продажів першого липня почався, два місяці майже. Я мушу сказати, що е, Результати все ж таки вдалися, ті, які сподівалися, що навіть е, е, ці парфуми потрапили в турецькі каталоги, і зараз ще кілька країн будуть все ж таки підписувати договори, і будемо домовлятися про парфуми і для їхніх країн.
А які творчі плани, чого чекати шанувальникам від співачки Наталки Карпи в найближчий час?
А, ну, я взагалі дуже творча людина і просто так сидіти на місці не можу. Я не знаю, що це буде завтра. Можливо, це буде зйомки в серіалі, можливо, це буде новий різдвяний проект, можливо, це буде е, материнство. Я не знаю. От що Бог дасть, я тим буду жити. Але однозначно те, що буду творити для України, для рідних людей, це факт.
Ваші побажання нашим глядачам.
В першу чергу нам дуже всім українцям треба набратися оптимізму. Ніколи не казати ні, казати так, нам все вийде, нам все вдасться, ми сильні, ми самобутня нація. Багато подорожую по світу і розумію, наскільки ми, українці, талановиті, щирі, розумні. Е, маленький такий от, е, така правочка. Е, я була на найбільшій гідроелектростанції світу в Парагваї. Парагвай, Аргентина і Бразилія – це три держави е, зустрічаються. І скажу, що оцю найбільшу гідроелектростанцію світу проектував українець, тобто інженер українського походження. Ну, це, це масштаби неймовірні. І я кажу, що українці себе рекомендують дуже гарно. Нам тільки треба трошки зібратися, показати, які ми сильні, полюбити себе, бути впевненими, бути оптимістично налаштованими, ніколи не, не покладати рук, і в нас все вийде. Ми сильні, ми українці. Спеціально для золочів крапка нет ваша Наталка Карпа. Люблю вас! Муа!